Слухаємо і засуджуємо або не засуджуємо. Сьогодні хочу розповісти про свій досвід, який я ніколи в житті більше не хочу повторити. І це досвід життя в мусульманській країні. Почала знімати відео, почалась тривога. Але краще я буду жити під тривогами, аніж в мусульманській країні. Щось вже бахкає. Але чесно, відчуваю себе тут більш спокійніше, ніж там. Як це? Так от, якось я вирішила проекспериментувати та пожити в Джакарті. Це столиця Індонезії, в якій живе більше десяти мільйонів людей. Я орендувала там квартиру на цілий місяць життя. Це коштувало мені тисячу доларів. Це найтупіша витрата, яка в мене була, бо я орендувала квартиру по рекомендації однієї моєї знайомої індонезійки. Вона така достатньо гарна дівчинка, красива. І я, звісно, їй довірилась і подумала, що вона точно знає, де що краще. Купила квиток на літак, і коли я вже підлітала туди, я просто не побачила міста. Бо повітря було настільки жовте, що місця не було видно, воно було забруднене. Я дивилась з вікна літака і просто не розуміла, чи туди я взагалі прилетіла. Якось в мене вийшло викликати таксі до моїх апартаментів, які були в популярному, дуже класному там Ж К. І по дорозі я вже зрозуміла, що це просто жопа. Там було настільки бідно, там люди сиділи на підлогах, вони їли з підлоги, там були дуже дивні люди, в яких видно, що просто немає грошей і, можливо, навіть немає дому, вони жили в якихось бараках. Приїхавши в свої апартаменти, коли я вирішила прогулятись, перше, на що я натрапила, це річка Вонючка. І знаєте, я так колись річки в Україні називала, але це просто настільки вонючка, що я просто не могла біля неї йти, бо з цих бараків туди зливались, ви зрозуміли, що. Ну, в них не було водопровідної системи. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я продовжу, бо час закінчився.